Фух, маленькі. Це другий день нашого походу. Зараз ми підіймаємося, ще беремо висоту. Не можу сказати, що мені стало краще. Гори мене випробовують в цьому поході. Окей. Окей, Крішна. Ось, ми зараз вирушаємо на наступну зупиночку. Іти довго цілий день. Після сніданочку вже майже готові. Але я майже нічого не змогла поїсти. Поїла лише чай і чапаті половинку. Це така ліпьошка пшенична на воді зроблена. На сухій сковорідці. Це мій максимум сьогодні. Але сподіваюся, що мені стане краще. Ох. Як настрій?
Класно.
Ти excited?
Я вже хочу іти не по сходам.
<laughs>
Ку-ку.
<laughs>
А твія?
Я вообще супер.
Давай.
Ні, я реально супер. Я дуже рада, що ми тут з вами.
Я теж дуже.
Прикиньте, за тими горами, отам, за нами Тибет.
Да.
Це Юра сказав, а чого ти так?
Да, тут кордон з Китаєм недалеко, правда?
<laughs> Юр, де?
Да, ну, тепер Китай, але взагалі.
Ну да, ти бачиш. Почекай.
Ну, ми насправді туди не ходимо, тому що ми вирішили для себе, що ми приймаємо таку позицію, що ну, Тибет — це окупована територія, виходить.
Да.
Ми на окуповані території не хочемо їхати, тому що тоді ми будемо підтримувати окупантів.
Ну, є таке, да.
Це правда.
Ну, це та сама історія, що з Кримом.
Це правда.
Ми дуже хотіли піти на Кайлаш, там є така відома гора, але вона в Тибеті, і ми вирішили, що поки Тибет не стане вільним, ми туди не підемо.
Блін, стільки всяких затяжок на рюкзаку, розбиратися, для чого вони взагалі придумані, якщо чесно.
Вони це тут.
Друзі, ми попали на цвітіння рододендрону. Ви уявляєте вообще це? Чи як? Вау, які красиві квіти. Юху!
Ой, будиночки такі.
You don't remember all the names of the mountains.
Yeah, like most of the 8,000 meters mountains are in Nepal, it's like Everest, yeah, which is like 8848, and Manaslu at 8,163 meters, and Shisha Kangba, no, it's in Tibet, and then Annapurna, yeah, Annapurna, Annapurna also in Nepal, yeah, and Annapurna, one, Annapurna, that's all.
<laughs> Annapurna is here.
<laughs> I don't remember.
<laughs>
What is the exercise? You're trying to remember all peaks?
Yeah, right.
Yes.
But when you are alone, you
Is this a school program, standard school program?
Annapurna 1, Annapurna 2,
sorry?
Is it a standard school program question
Annapurna 3.
Yeah.
in Nepal?
<laughs> Like when you are in like
Це все пшениця. Так от її вирощують непальці тут на високогір'ях, аби прокормити себе. О, ми вище, ніж Говерла.
Конечно. Мені здається, ми були ще вчора вище, коли тільки приїхали на цю станцію, де ми кушали.
Сьогодні ми ночуватимемо от у цій долині біля річки Гірської, посеред Гімалаїв. Фух, залишилось ще трошки сходів. Tired.
Насправді, як на мене, це супер унікальні місця, тому що, ну, це реально place in the middle of nowhere. Ну, типу, тут ноль цивілізації. Я взагалі не знаю, як люди принесли це все сюди.
Hello, this is me, Raju Lama, and I am your guide. And so finally, I got you guys here. Yeah.
Але тут такий хостел. It's like the hostel in the rooms, yeah?
It's like a luxury hostel.
Yeah, it's a luxury.
<laughs>
I recently
It's true. It's really very luxury because it's like in the middle of nowhere.
Там є макофе. Там є макофе.
Yeah.
Макава є, боже.
How do you like my lodge? Yeah?
Ну, коротше, тут жир, бачите як? Але реально це просто...
Do you have some Instagram account?
Але це просто знаходиться, ну, от в таких горах. Все добренько.
Да, я сняла мокренького.
Ура, треба перевдягтись. Вау. Дивіться, як тут мощно. Тут такий бар. Реально макава. Пиво. Пацани щось нам готують. До цього були дівчата завжди, а тут хлопці. А, ну і дівчина. Hello. Дивіться, що Софія знайшла в нашій місцині of nowhere в Непалі. Ну, покажи каву з вершками.
Кава з вершками.
Жир. Міні-бар.
До річки не треба йти.
Що відбувається? Українці приїхали в Непал
Вони ще просто не figure out.
і вирішили показати, як розвести багаття. І от дівчатка, <laughs> українські жінки будують вогнище <laughs> в Непалі.
Українські робочі жінки.
Little bit salt, and we place a stone on the ground, okay? Like this.
Клади його отак просто.
Зробіть щось до Давіда. Ні?
Ну це буде складно.
Це огляд меню. Так виглядає меню.
Що я бачила це пляшку.
Що тут є у нас?
Ми теж не пробували, немає.
Я извиняюсь.
Боже, apple pie, я хочу apple pie.
Скільки супів? Тут tomato soup, garlic soup, chicken soup, mushroom soup, hot and sour soup, dal soup, potato
Apple pie хочу.
Where they don't have any green vegetables.
soup. Коротше, тут є стейк. Подивіться, яке меню просто люди, ну, зробили.
No green vegetables and no cheese.
Я в шоці. Тут є піца.
Yeah, no cheese.
Сьогодні нема піци, але взагалі вона є.
No vegetable, like only potato.
Паста.
Тут є beer, тут бар в них, ми вже знімали його.
Sticks? No sticks. Like they have prepared a menu, but like the food haven't arrived here yet.
Ну, коротше, crazy. О, момо, це ось ці місцеві такі, як аля вареники.
So yeah.
So only potato.
Десерт apple pie.
Potato, pasta, spaghetti, but spaghetti also they don't have sauce.
Ну, типу,
Yeah. But they with spaghetti we can give
круто.
Я хочу вас засмутити.
you fried spaghetti.
Сьогодні ми живемо ось так. Час трошки перевдягтись, бо я якби спітніла і підмерзла вже. Хочеться поміняти носочки на тепліші і так далі.
Який вона дає жар.
Що там?
Да, от зараз ми її не чіпаємо, хай вона собі там Еверест.
Еверест.
Так. А що ти шукаєш?
Може, чуть олії додати?
Давай подивимося, що там відбувається. Щоб воно смажилось? Ну, воно пристає.
Пристає?
А ну, посвіти.
Ну, оце дерев'яний візьму.
Є чим посвітити? Ну, воно смажиться. Давай трохи дамо.
Так може просто по краю прили.
Да. Ми якби багато калорій втрачаємо за день. Це як треба. Треба заповнити енергію.
Багато працюємо, багато їмо.
Багато працюємо, да.
Oh, Raju, how are you?
Step 2.
Can we have?
This is an egg. An egg, yeah?
Yeah. Thank you.
So no salad options, nothing?
No salad options. Okay.
Давай бери дві. Є щось там?
Ну, воно, кстати, не пригорає.
Ні?
І ну, я маю на увазі, до петельні не пригорає. Але ще не дуже й жариться, типу, треба чуть-чуть часу ще.
Хай буде.
Хай буде, да, постоїть.
Хай буде.
So, we can do it.
Оце на ці дві тарілки, оце на цю тарілку з цією. І тоді ці щоб було зручно дивитися. Давай сюди посадимо.
А група Мінської це взагалі ну, це але ми вже багато років, типу, цю команду ніби як вибираємо і підбираємо. Ну, ми не знаємо.
बन्दुक दुईनाले बन्दुक मृगलाई ताकेको, मृगलाई मैले ताकेको होइन, मायालाई ताकेको। रेशम फिरिरी, रेशम फिरिरी।
I know the words now.
उडेर जाउँ कि डाँडामा भन्ज्याङ रेशम फिरिरी। कुकुरलाई सुरीमा सुरी, बिरालोलाई सुरी, तिम्रो हाम्रो माया बस्यो यो बाटोमा जुरी। रेशम फिरिरी, रेशम फिरिरी, उडेर जाउँ कि।